10 січня, нехай не жахають Тебе численні засідки тієї пекельної тварюки. Ісус Христос, який завжди є з тобою, буде боротися разом з тобою. Він ніколи не допустить, щоб ти впала і була переможена. Молитва до Ангела-хранителя, Ангели Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. Небесна Скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча Управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками і благословенний Плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.